Які важливі зміни для отримувачів коштів по 309 постанові? Що чекає реабілітаційні центри та медичні заклади ФОПи? Так, нещодавно Міністерство соціальної політики України роз'яснило, що припинено включення фізичних осіб-підприємців до переліку реабілітаційних установ закладів охорони здоров'я, які здійснюють заходи з реабілітації дітей з інвалідністю та яким можуть спрямовуватися бюджетні кошти. Наші юристи не чекають припинення фінансування для наших клієнтів і вже зараз організовують реєстрацію юридичної особи для медичного закладу ТОВ та отримання на неї медичної ліцензії. Одним із варіантів реєстрації нового суб'єкта господарювання є реєстрація ТОВ через додаток «Дія». Тепер «Дія» надає можливість швидко і зручно зареєструвати ТОВ, мінімізуючи бюрократичні труднощі та часові витрати. Не потрібно стояти в чергах і заповнювати гори документів вручну. Все можна зробити онлайн лише в кілька кліків. Наша команда готова допомогти та супроводити увесь процес реєстрації суб'єкта господарювання, аби ви не хвилювалися, що дані було внесено невірно і чи все отримається з першого разу. Довірившись нам, ви гарантовано матимете професійну відповідь з усіх питань, що стосуються реєстрації ТОВ, допомогу з підготовкою необхідного пакету документів, супровід подачі заяви через додаток «Дія». До того ж, ми можемо взяти на себе й подальший супровід вашого реабілітаційного закладу, отримати для нього ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики та включити до переліку реабілітаційних установ закладів охорони здоров'я, які здійснюють заходи з реабілітації дітей з інвалідністю. Які переваги реєстрації в цьому переліку? Наша держава допомагає закладам, які працюють з реабілітацією дітей і відновленням їхнього здоров'я в першу чергу. А отже, ви можете бути впевненими, що оплата ваших послуг буде стабільною, а заклад соціально значущий. Робота за даною постановою надасть вам можливість отримати більше пацієнтів, навіть якщо ваш заклад лише тільки відчинив свої двері. Ви будете внесені до загального реєстру реабілітаційних установ, де кожен бажаючий пацієнт зможе обрати саме ваш заклад для отримання послуг з реабілітації. Таким чином, ви не втратите можливість державного фінансування вашої діяльності та зможете зосередитись на головних аспектах розвитку вашого бізнесу. А більше інформації на нашому сайті звертайтеся.